Там, де гроші, там і сварки. Депутати знову не порозумілися щодо фінансових питань. Майже годину народні обранці витратили на обговорення суто технічного питання щодо затвердження програми управління місцевим боргом та забезпечення обігу муніципальних облігацій. Напередодні його вже розглянули і погодили у комісіях. Але на сесії партія вільних демократів і черкащани виступили проти.
Вы или свое мнение имеете и выскажите его. Вот скажите, почему тогда, я так понимаю, я не обязан спрашивать, почему вы не голосовали. Но если вы могли, можете сказать, то встаньте и скажите, я не голосовал потому-то, потому-то. Потому что у меня есть вопросы к этому, например, порядку, э, э, проекту решения. А если нет вопросов, то давайте его поставим и дайте депутатам возможность его обсудить и принять решение или за, или против.
Якщо ми е, сьогодні це все проголосуємо, то у нас буде можливість терміново заплатити відсотки за облігації, які в свій час взяв міський голова, екс-міський голова Сергій Одарич. Хочу нагадати, може, пам'ятаєте, коли він розповідав, що ми за шістдесят мільйонів облігацій зробили дороги, то я хочу вам всім сказати, що це неправда. Ми зробили за сто п'ятнадцять мільйонів, тому що ця людина умудрилась домовитись так, що на шістдесят мільйонів нам відсотків треба зверху давати п'ятдесят п'ять. Зрозуміли, так? Тобто ми зробили дороги за сто п'ятнадцять мільйонів, а це наші з вами податки. То ми зараз хочемо хоч частково зекономити кошти, але, Сергій Олегович, ви не голосуєте.
Ми з вами довго дискутували, присвятили ціле засідання. Потім міський голова заветував рішення, ми поверталися, ми затверджували наш регламент роботи, яким чітко визначено, проекти рішень, які виносяться на сесію, повинні бути не менше як за двадцять днів до того розміщені на сайті міської ради. Тому я не бачу ніяких перешкод не вносити з голосу, спокійно витримати процедуру, норму, яка нами передбачена, і після цього спокійно затвердити. Я вам говорю про
А ти, ворюга, мовчи! Слухай, ти послухай, що про тебе люди на заводі кажуть. Ти проводку тирив, ти воріжка низький. Що ви робите з містом? Валіть отсюда!
кандидата в заступника мера.
Надоїли ви вже. Працювати не даєте, бюджет не приймаєте.
Не я придумав. Ви самі на погоджувальній раді все домовилися. Я, не... я хотів би, щоб депутати з фракцій, так сказати, які були при владі, перестали торгуватися за посади, а приходили вже і конструктивно почали працювати на благо наших виборців.